Звісно, дорога така, якщо у вас нема джипа, чи якщо джип є, а нема коштів, щоб його мить, то краще сюди не їхати. Я своєю машиною їду, тому що я полюбляю дуже рибалку. Новий рік, новий рік, пісенька лунає, за віконцем на поріг сніг-сніжок лягає. Але ж, любі друзі, ви бачите, сніжком даже і не пахне. Сьогодні плюс, дуже такий гарний плюс. Дорогу розмило, тому трішки добирався. Добрався на такі місцяки. Ну, бачимо позаду мене дуже красивенькі місцячки. Шість років, шість років тому знімав я тут відео, я ловив тут, там, вірніше, галавлика, жерешка і знаходив, де ловити вокунчика. Але ж сьогодні, любі друзі, хочу розпочати відео в двадцять третьому році з ловлі щуки. Тому двадцять другого року спінінг, це Sawada двадцять друга. Коли я казав, що це Sawada з тестом шість двадцять, я забувся вам сказати, що довжина в неї вісімдесят шість. Незважаючи вісімдесят шість, ну, довжина із лодки, із берега дуже суперова. Гляньте, палюгака, палюгака добряча, але щуку вона не зливала. Така стрій в неї дуже і дуже, ну, кажуть, що судачина, але ж щуку я, ну, рибалив, е, кажуть, що вона судачина, але ж самі бачили, щуку я їй поров, дай отак, отак, любі друзі. Так, ну що, любі друзі, хватить розмовляти, е, треба збиратися, е, рибалити, тому що у мене дуже і дуже обмаль часу, скажімо так, полтора часика хочу порибалити і додому. Сьогодні, ну, така ви-, такий виїзд, ну, дуже коротенький буде. Сьогодні бачимо вітерець сильненький такий і, чесно кажучи, у мене нема багато часу. Планую сьогодні десь до одинадцяти, максимум до пів дванадцятого порибалити, бо мені потрібно бистренько додому. Але ж не для кого не секрет, що зимова щука клює в обідішню перерву. Ну, десь так, з дванадцяти до чотирнадцяти треба бути вже на воді. Тому сьогодні в мене розвідка боєм, як то кажуть, а наступний раз я вже приїду так, щоб застати обідішній кльов. Сьогодні перевіримо цю точку. Так, десь станемо тут. Треба трішки поекспериментувати. Спинка синенька, пузо таке, наче під натуралочку. Штопор, це в мене п'ять грамчиків. Вкручуємо. Ну, мабуть, уже всі бачили, що таке штопор. Хто не бачив, показую. Так, ось вкрутили. Чик.
На штопорі у мене тройничок. Оп. І ось такий фетик буде на штопорі. О, відчепився. Відчепився. Жбурляє палюгака дуже і дуже добре. А ще коли вам в спину вітерець, то геть наша наживочка летить дуже і дуже далеко. Опа, любі друзі, догнала на синеньку, на сине, ух тишечка, ще й гарна. Прям гарненька така щучечка. А ну, де мій самий крутенький підсачка? Давай, давай, давай. Ой, прямо, прям, як то кажуть, у лузу. А, дивіться, любі друзі, це, це полтора. О, до речі, до речі, до речі, щас вам дещо розповім. По-перше, на останньої рибалочки отака штучка, да, як вона там, зівник називається, чи як правильно. Я вже відчепив був щучку, вона дьорнулася і він у мене улетів. Тому сьогодні я воно, опа, бачите, оця вся китайщина зламалася.
Ладно, це все фігня. Так, кинем це. Хотів показати, це дамовський. Блін, розвалився. Ну йому, чесно кажучи, вже років, о, як, як і мені. Тому, а оці все флагмановські, вірніше азуровські, екстр... як вони, ретривери, блін. Ну, ці дуже гарнюнькі. Ну, вони видно, що моцні, литі. Ну, вони видно, що моцні, треба було до нього прив'язатися. Ну, коротше, хотів хвастануть, вірніше хотів сказати, як треба, а бачите, получилося як завжди. Ну, нічого, нічого страшного. Заковтнула дуже і дуже гарненько. О, о, такий зробив сьогодні монтажик. Штопорочок вкрутив і поставив тройнічочок. І отакий ось вийшов монтажик. Ну, гарненька така щучка. А що касається цього старенького ретривера, ну він своє вже відслугував, тому так, а ну туди, потім десь викинемо. Все, все бачили, знову цей спінінг мене порадував. Катушечка, ну сьогодні, як ото бачите, циган. Катушечку змінив на Shimano Ванфорда. Але ж теж тут твіновська шпуля. Чому так? Бо я, ну, не завжди знімаю на камеру. Була рибалочка піша, і там потрібно було мені така легенька катушечка до цього спінінга. Ой, чуть не впустив. То і так все залишилось. Йолки-палки, любі друзі, глаз, глаз алмаз. Сказав, що тут півтора кілограмчика, гляньте, ваги зафіксували. Ідіть сюди. Кіло, кіло чотириста вісімдесят п'ять. Майже півтора кіла, як я і сказав. І ще вона п'ятдесят чотири сантиметри від пащі до початку хвоста. До початку, не до, от до сюди, а от де починається хвостик, вона п'ятдесят чотири сантиметрики. Палюгачка відпрацювала, самі бачили, дуже і дуже добряче. Дивіться, любі друзі, кому вдруг буде цікаво в двадцять третьому році щось прочитати, а скажу так, не завжди є можливість все знати, тому все, ну, потрібно, ну, скажімо, не, не, не так хотів сказати, мій труд Комусь він потрібен, а може він нікому і не потрібний, але ж дивіться, і в, в кінці двадцять другого року, в, в грудні, мабуть, дев'ятого грудня десь так, вступив в силу нові доповнення до правил риба, до правил любительського рибальства. Може, щось не так трішки е, правильно називаю, але ж силочку дам. І е, вже, считайте, зараз, в двадцять третьому році нам потрібно буде мати, ну там багатенько змін, е, потрібно буде мати з собою ваги, ваги і лінійку, і лінійку. Дивіться, це у мене, я собі все придбав, тому і вам раджу придбати, щоб не було питань. І ще зміни, там трапилися зміни по розміру риби. Якщо, наприклад, раніше щука була тридцять п'ять чи тридцять чи тридцять п'ять сантиметрів довжиною заборна, то зараз п'ятдесят, п'ятдесят. Ну, гляньте, да, от зараз тут прикріплю, щоб я не, щось не напутав. Але ж є там дуже все цікаве. Наприклад, зміни були в правилах, якщо раніше ви могли взяти три, давайте так, самі почитайте, і потім, що буде цікаво, тут обсудимо. От, от тако. Ну що, любі друзі, сьогодні от таку мікро-коротеньку зробив рибалочку, виїхав, вірніше, ну виїхав і вийшов на воду перевірити цю точечку. Вітерець трішки ну, заважав мені все чотенько так, оцей рельєфчик перевірити, але знайшов остров такий, скажімо, з травички, знайшов таку жорст, щось, ну, дно таке жорсткеньке. І, скажімо так, як для першого разу і для, ну, грубо говоря, давайте так скажемо, двохчасової рибалочки, але ж вона трішки менше була. Я вважаю, це дуже і дуже добре. В слідуючий раз буде в мене більше часу і ми ще порибалимо. Ви самі бачите, погода шикардос, тому в двадцять третьому році декілька буде рибалок. І ще в правилах, в нових правилах буде написано, що щуку забороняється ловити з лют, мабуть, з п'ятнадцятого лютого. Але ж я ж кажу, я десь трішки можу щось е, не так сказати.
Я даю ссылочку, де ви все прочитаєте, дуже багато там буде е, пользи. Все, спінінг обкатав. До речі, е, лодочка це в мене вже два вісімдесят, я експериментую. Е, ну, зрозумів, що мені потрібно два сорок, тому скоро два сорок буде вже моя е, в мене лодочка. Кому що сподобалось, підписуємося на канал. Слава З С У!